Окей, ну нема в мене конфліктів інтересів. І тоді з вами просто поговоримо, намагатися на пальцях. Отже, у нас є клінічний випадок. Хворий двадцяти двох років, він доставлений до лікарні десятого нуль сьомого в тяжкому стані. Був сильний біль в животі, відсутність сечі. дванадцять годин тому був повністю здоровий. Катетером отримали триста мілілітрів сечі, але болючий живіт, ну, взагалі-то, тобто тут немає нічого складного, це дуже схоже на якийсь перфоративний... Що ми будемо перериватися? Чи?
Ні. Була трансляція потрібна.
Ага, ага, добре. Дякую. Дякую за цю можливість. Отже, власне кажучи, в нас є якийсь гострий живіт, скоріше всього, це абдомінальна інфекція, викликана перитонітом. Проведено лапаротомію під наркозом, знайшли помірну кількість сирого, мутного сирого ексудату, потім розширилися для ревізії, знайшли дві перфорації здухвинної кишки на відстані пів метра від сліпої. Було, було частину кишки поглиблено всередину. Це дуже консервативна була клініка, тому задренували резиновими трубками, обтянутими марлею, і особливих заходів по виявленню ексудату не проводили, рану зашили. Температура швидко знизилась, рвоти не було, видалення марлевих випускників на шосту добу, дренажів на десяту і на шістнадцяту хворого викликано безускладнення. Антибіотикотерапію не проводили. Які ваші версії, чому не застосували антибіотикотерапію? Ну, в когось є версія? Ну, може, не знаю, не захотіли. Може, у хворого не було коштів.
Забули.
Забули. Які, які, які можуть бути версії?
Боялися, що, ну, є відсутність сечі, що запідозрили ниркову недостатність на фоні антибіотикотерапії, вона спрогресує і не захотіли видавати.
Угу. Окей. А, а учасників є, є якісь версії? Правильно. Бачите, супер. Ви виграли, я обов'язково принесу вам якийсь приз. От, тому що насправді це е, є з книжки Война Ясенецького «Очерки гнійної хірургії». Цей випадок описаний, реально, хто може взяти книжку, він його відзнайде. І насправді тоді не застосовували антибіотики так широко, як застосовують зараз. А скажіть, а на вашу думку, коли от приблизно почали застосовувати а, якісь е, продукти антибіотиків? Ну, приблизно.
Ну, в двадцятому сторіччі. дев'ятнадцятому. Коли ви знайшли антибіотик? Флемінг знайшов. Ага.
Використовували в плесі.
Ну, Сергій Олександрович, він, звісно, співробітник кафедри, вже навіть на цій лекції був, то міг би, да, трішки утримуватися від... Вам приза все рівно не буде, знаєте, то, то ж така собі історія. Але насправді так, антибіотики – це органічні речовини, які синтезуються різними мікроорганізмами. Бо Флемінг знайшов у плесені, але насправді це не тільки плесень. Більшість антибіотиків вони походять від бактерій, а не від грибів. І, відповідно, відповідно, людство давно про це знало. Просто не знало як. Найдавніші сліди використання антибіотиків – це папірус Еберса, датований ще тисяча п'ятсот п'ятдесятим роком до нашої ери. Це найдавніший взагалі збережений медичний документ. Він включає в себе такий рецепт запліснялого хлібу і лікарської землі у списку засобів. Лікарська земля – це теж така специфічна історія. І... А чому земля? Так, багато на бактерії. Зараз ми, ми до нього перейдемо, тому що насправді зараз ми теж використовуємо найбільше антибіотиків з тих бактерій, які живуть в землі. Далі, це англосакський рецепт тисячі років тому. Він нещодавно показав ефективність проти ем ер ес а і навіть його спробували використовувати. Насправді, рецепт дуже схожий. Компреси запліснявілого хліба для лікування відкритих ран застосовували в Китаї, Греції, на Балканах, в Єгипті більш ніж дві тисячі років тому. Хоча, ну, можливо, немає якихось певних документів, які би насправді про, про це би свідчили. Я би все ж таки вас попросив, щоб я міг користуватися цим. Дякую. Але е, насправді не тільки про давні часи йде мова, і людство, науковці давно е, знали про те, що можна щось використовувати. Ще Луї Пастер свідчив про те, що мікроби можуть виділяти матеріал для вбивства інших бактерій. Він це розумів. Далі, Емеріх і Льов вперше використали антибіотики, це тисяча вісімсот дев'яності роки. Це був екстракт псевдомонаса аеругіноза. Тоді вони були відомі як піогенні бактерії. І для лікування багатьох пацієнтів. І, до речі, цей екстракт, який був е, названий піоциназою і виділений в окремий препарат, він використовувався в Британії і інших країнах, які були сполучені аж до ранніх, до тисяча дев'ятсот десятого року. Ймовірні його компоненти, там кінолони і, і якісь, певно, ще.
Е, Хіміотерапія, тому що антибіотикотерапія – це є хіміотерапією, але і до того використовувалося. Паул Ерліх розробив синтетичні миш'якові сполучення сальварсан і неосальварсан і почав лікувати дуже неприємну інфекцію на той час. Вона неприємна і на цей час, яка викликається трепонемою, але на той час вона ще була дуже сильно розповсюджена і дуже важко піддавалась лікуванню. Це був перший досвід використання синтетичних сполук, що специфічно забарвлюють бактерії клітини, і, власне кажучи, за визнання цих праць він став лауреатом Нобелівської премії. Далі, Герхард Домарк. Він був бактеріологом компанії Bayer. Він застосував, запропонував і ввів в маркетинг сульфаніламіди і е, пронтосіл. До речі, він також був лауреатом Нобелівської премії з філософії за, знов-таки, за використання цього антибактеріального ефекту. Далі вже мова йде, звичайно, про Олександра Флемінга, ну, який, як ми знаємо, знайшов цей, цей феномен, що гриби виділяють якісь речовини, які впливають на бактерії, <clears throat> але <clears throat> він насправді не дуже його розвивав, особливо в клінічній практиці. В тринадцятому році Альсберг виділив пеніцилінову кислоту, в двадцять восьмому Флемінг знайшов сам пеніцилін, очищений пеніцилін, без якого неможливо б його використати у хворих, був створений Норманом Хітлі та Говардом Флорі. І в двадцять п'ятого травня сорокового року Говард Флорі провів перше випробування пеніциліну на тваринах. Далі був Ернст Чейн, <clears throat> розробка пеніциліну як уже лікарського засобу. І в сорок першого року, коли США вже вступили в війну, вони почали державну програму масового виготовлення пеніциліну. І з сорок третього року це було початок серійного виробництва. Саме тому Флемінг отримав свою Нобелівську премію разом з Флорі і разом з Чейном, тому що ну, тільки оця послідовність дій могла привести до того, що його застосував. Насправді, коли його почали застосовувати, першого хворого, який був застосований, він був дуже ефективний. Це був е, чорношкірий поліцейський, який був поранений, е, здається, в Нью-Йорку. І єдина проблема, що він все ж таки шість днів була дуже позитивна динаміка, і потім він все ж таки помер. Як ви думаєте, чому? Вірно. Просто не вистачило всього пеніциліну, який вироблявся в лабораторних умовах, не вистачило, його вистачило на шість днів лікування одного хворого. І потім, відповідно, його не стало. Саме тому сталося серійне виробництво.
Дороті Ходжкін, сорок п'ятий рік, остаточне визначення бета-лактамної структури, тому що е, були дискусії з противагою, чи можливо вона тіазидін-оксазолонова. І це дозволило розробити напівсинтетичні похідні, тому що до цього могли використовувати лише пеніцилін. І знов-таки Дороті Ходжкін стала Нобелівською лауреаткою з хімією, хоча вже за іншу історію, за е, визначення з допомогою рентгенівських променів структур біологічно активних речовин. Вам потрібно щось переводити?
Я перепрошую, так. Перерву, невеличку паузу, не чути, кажуть, у нас на трансляції.
Ага. Ну, не добре, але добре. Краще, щоб було чути. Ну, поки що тоді поговоримо з аудиторією. А як ви думаєте, чому це дослідження е, стало, ну, знов-таки, настільки проривним і наскільки, і чому важливим було визначення саме структури пеніциліна? Тому що, е, ну, абсолютно вірно. Ну, тобто не можна розробляти, ми повністю залежні таким чином від мікроорганізмів. Ну, ми від них і так залежні зараз, про що ми поговоримо трошки пізніше, якщо нам вдасться виправити ситуацію зі звуком. А, але насправді без того, щоб синтез відбувався, і для того, щоб ми не можемо синтезувати інші речовини, ми не можемо впливати на якісь компоненти цієї хімічної формули для того, щоб збільшити ефективність нашого, нашого підприємства. Далі ми переходимо до відносно нашого земляка, тому що народився він саме на Київщині, це Зальман Ваксман. Зальман Ваксман, і він також потрапив в Америку по дуже простій причині, він був єврейського походження, і в нього не було жодних шансів отримати освіту якісну в Києві, тому він переїхав в Одесу, вступив в Одеський університет, але потім він переїхав в Сполучені Штати Америки, і тому вся ця слава належить не Україні, а Сполученим Штатам Америки. Тобто, він, по-перше, вжив ту, ту тезу, що антибіотик – це сполука, зроблена мікробом для знищення інших мікробів. І це дуже важлива історія, ми зараз про це будемо говорити, хоча не завжди для знищення. Виділив ґрунтових е, філаментних актиноміцелій, е, основний субстрат для виготовлення антимікробних сполук. І зараз більшість антибіотиків створена саме з них. Е, тобто з тих бактерій, які живуть у е, почві. Відкрив численні антибіотики, ними випробувані неоміцин і стрептоміцин. Це перший протитуберкульозний препарат, і туберкульоз також був страшною епідемією, він вбивав людство. І дослідження стрептоміцина як стрептоміцис як продуцентів природних продуктів та вторинних метаболітів, що пригнічують нормальний ріст, розвиток та розмноження, також пішло в подальшому в розвиток антибіотиків як протипухлинних та імуносупресивних засобів. Що також надзвичайно зараз важливо, і зараз, ну, це е, такий основний напрямок, який є перспективним в розробці препаратів для того, щоб боротися вже з онкологічними захворюваннями, а не тільки з інфекційними.
І як тільки він показав, де шукати, почалася золота ера відкриття антибіотиків. Да? Тому що ну, пеніцилін – це одне, і спроба створити сполуки. А тут у нас відкрилося, ми дуже багато бактерій, можемо шукати, що вони виділяють, як вони це роблять. І ось ви бачите, що в п'ятдесятих, шістдесятих роках всі основні антибактеріальні препарати були знайдені. Це хороша новина. І погана новина – це те, що потім фактично цей пошук, він не припинився, ми зараз продовжимо. Але е, ну, хто тут е, відноситься до старших людей, як ми е, з Віктором, наприклад, е, то пам'ятаємо, як приходили періодично, але все рідше і рідше приходять фірми, говорять, що ой, зараз прийде дуже класний антибіотик, він буде боротися з синігнійкою, або він буде перекривати ем ер ес ей. От, ми довго його чекаємо, ну, тому що ми працювали в приватній клініці, ми могли, пацієнти могли собі це дозволити. Потім цей антибіотик приходить і, е, скажімо так, маркетинг потихеньку спадає, тому що там через півроку, через рік при масовому використанні з'ясовується, що все зовсім не так, як воно було. Це пов'язано, по-перше, з тим, що е, зростає резистентність, ефективність не така висока, як хотілося б, тому що кліндослідження проводилось на якихось обмежених контингентах, <clears throat> а нові антибіотики знайти важко. І ми трішечки будемо говорити чому. Ну, знов-таки, я підкреслював, звідки в нас найбільше антибіотиків. Найбільше це з актиноміцетів, е, також є з грибів, які ми знаємо, є із інших бактерій, і е, синтетичних більше, аніж е, фунгальних або інших бактерій, але менше, ніж актиноміцетів на сьогоднішній день. Що значить? Більшість цих антибіотиків все ще використовується в клініці з меншою е, ефективністю. Швидке відносно просте відкриття декількох класів за короткий проміжок е, привело до надмірного використання цих препаратів не тільки в медицині, але й в тваринництві, ну бо це прибуток. Да? Менше курей вмирає або менше тварин вмирає, е, значить це більший прибуток для е, індустрії. Отже, їх починають годувати, антибіотики, коли виробляються масово, вони стають дешевими, особливо якісь. Ну, давайте годувати антибіотиками. Ми всі пам'ятаємо, як пахне, а пахли, і зараз в деяких випадках пахнуть неперевірені продукти, в них можна навіть цей запах почути. Відповідно, зростає резистентність, про що ви будете дуже багато говорити. А тепер про подальше відкриття. Більше антибіотиків в клінічних дослідженнях є похідними від відомих класів, а не новими. А? Чому це стається? Тому що зменшилась маржинальність від е, використання. Тобто багато вже разів спробували, е, Вводили, ну, щоб ввести антибіотик на ринок, треба дуже багато грошей. Я сам був учасником в дво-, по двом антибіотикам е, в третьій фазі клінічних досліджень. Це дуже тривалий процес, дуже б-, я, команда досить нормально заробила, бо треба багато платити. Е, і відповідно, потім, коли цей антибіотик не так працює і не так продається, компанія думає, а окей, ну я краще це. І зараз ми теж бачимо по ринку клінічних досліджень, що все ж таки антибактеріальні препарати дуже рідко з'являються. Кардіальні, онкологічні, звичайно, кардіальні, звичайно, а от що стосується антибактеріальних, тут вони вже далеко-далеко відкотилися. Крім того, дуже важко знайти якісь нові, по-справжньому нові антибіотики і нові форми. І були такі програми е, того скринінга. GlaxoSmithKline, сімдесят програм, сім років, півмільйона сполук. І жодного кандидата для розробки. Ну, тобто, уявіть собі, скільки було витрачено коштів на лабораторії, на людей і таке інше. AstraZeneca, шістдесят п'ять програм, кілька кандидатів, проте жоден з них не виявив активності проти полірезистентних грамнегативних бактерій. Ну, а значить, немає місця на ринку для того, щоб боротися з тим, що існує. Відкриття нових штамів, що виробляють антибіотики в досліджен-, недосліджених середовищах, це єдине, що нам може. Тобто в ґрунті ми вже знайшли багато, ну крім того, ну але про це скажемо пізніше, якщо все ж таки буду встигати. Дуже важливо розуміти, я дуже хотів про це поговорити, чому мікроорганізми виробляють антибіотики, навіщо їм це? Для того, щоб зрозуміти, звідки це все взялося. Перш за все, це хімічна зброя для вбивства конкурентів. Ну, у ґрунті, якщо мова йде про е, тих бактерій, яких ми зараз дослідили, актиноміцети. Це може бути захист, це може бути напад, якщо це хижацтво, але в тому числі це е, може бути і як сигнальні молекули. Тобто вони використовувалися вироблення як для взаємодії поміж собою, і як сигнальні молекули для близьких родичів, а також для медіації взаємодії з еукаріотичними господарями, тобто комахами або рослинами. І це дуже чітко співпадає, тому що їх поява еволюційно, вона якраз пов'язана з тим, коли рослини починають виходити на поверхню ґрунту. І от саме тому ці ґрунтові бактерії в той же час формують оці механізми для здатності взаємодіяти, для е, різних взаємодій. Багато бактерій кодують значно більших антибіотиків, ніж насправді виробляють в лабораторії. І їх неможливо просто ще отримати інвітро. І це теж ще одне джерело, де ми можемо знайти нові антибіотики. Розробка інструментів, технологій для їх активації може нам цьому допомогти. Ну і знов-таки нам цьому може допомогти секвестрування геномів мікробів. Що це означає? Багато безхребетних, включаючи і комах, і морських губок, та майже всі рослини формують оборонні та якісь взаємовигідні симбіози з антибіотикопродукуючими бактеріями, в тому числі людина. І дослідження цих бактерій в контексті їх господарів може допомогти виявити тисячі нових сполук, ну але, звичайно, це дуже велика наука.
Недосліджені середовища. Ну, по-перше, це подальше дослідження ґрунтових бактерій з секвеструванням геномів. По-друге, це морське середовище. Ну, знайдено е- актиноміцетний рід, який має протипухлинну активність при гліобластомі, і зараз це активно досліджується. Це вивчення симбіотичних зв'язків. І секвестрування, в тому числі людського мікробіому, тобто зараз вивчаються е, штами і їхні взаємодії з людського вагінального ізолята і з носового ізолята. Тобто навіть тут можна шукати, знайти якісь нові сполуки. Крім того, є важко культивовані бактерії. Ці геномні дані вказують на наявність нових перспектив у бактеріях клостридій. Тобто там, де нам було неможливо створити в умовах там збільшення або зменшення наявності кисню, нам це може бути вдається. Але насправді не так багато перспектив. На грудень вісімнадцятого року в клінічних дослідженнях на ринку США є лише сорок п'ять нових кандидатів на антибіотики. Да? І з них більшість – це е, сполуки, які вже застосовувалися. Хімічно, я маю на увазі. П'ять нових тетрациклінів, аміноглікозид, дистаміцин. І теж ви дивіться, ці були застосовані в сорок третьому році, в шістдесят другому, в сорок п'ятому. Єдине, що намагаються на них впливати для того, щоб посилити їхню ефективність. Ну і зусилля фармацевтичної індустрії. Вони також, знов-таки, тісно пов'язані з прибутком, на жаль, але ми розуміємо, що ну, були, були такі спроби. В чотирнадцятому році була створена ініціатива з виявлення нових сполук для того, щоб об'єднати зусилля індустрії, але вона досить швидко провалилася. В шістнадцятому році було партнерство Sanofi і Wasp Drive Bio для співпраці в розвитку нових онкологічних терапій, для ідентифікації нових, але воно через рік закінчилося. У вісімнадцятому році Wasp Drive Bio фактично об'єдналася з іншою компанією і зосередилася на онкології, тому що онкологія – це дорожче, і це приносить більший прибуток. Була створена платформа, її придбала Ginkgo Bioworks, також Roche, ну і деякі інші принаймні. Але насправді перспективи в е, індустрії, вони знову, нові перспективи з'являться тільки тоді, коли появляться нові сполуки, які будуть перспективними для того, щоб вони бачили перспективи для заробітку. Тим не менше, резистентність зростає, ви про це будете дуже багато говорити. І, і резистентність дуже сильно залежить від нашого з вами використання. Тобто все рівно найбільша причина зростання резистентності – це misusing, і причому це стосується як людей, так і тварин. Це ще перед е, ковідом я брав е, В приватній клініці побачив вперше, що не до жодних препаратів є псевдомонас, яка нечутлива. От. І ця нечутливість досліджувалась давно. Ну, в Україні цим займався професор Тащинський Анатолій Іванович, професор Глумчер його послідовник. Перші публікації, перші публікації абстракта, які я пам'ятаю, це були на Кримській конференції, тоді ще в Криму. Це було в дві тисячі дванадцятому році. Але ж після ковіда все ще ситуація навряд чи покращилася, скоріше вона погіршилася. Я думаю, що багато хто тут працював у ковідних реанімаціях і бачив, що не завжди було дотримання е, застосування антибіотиків. Якщо говорити про теперішню війну і про розповсюдження, і про логістику антибіотиків, починаючи від рол один на полі бою і закінчуючи те, що в нас е, поранений до, потрапляє на рол три і при цьому може побувати в трьох-чотирьох закладах, в якому йому змінюють антибіотики, мало того, він цепляє цю флору. Ну, я вам скажу інакше. Е, наші колеги, які приймають участь за кордоном в лікуванні наших бійців, вони просто шоковані. Е, шоковані і від флори, яку вони отримують, коли до них доставляють нашого бійця, і шоковані від історії застосування антибіотикотерапії, яка там є. Ну, вони це політично, через політичні причини вони про це не кричать, от, але в приватних розмовах вони говорять про, фактично про варварство. Боротьба з антибіотикорезистентністю. Ми вже з вами зрозуміли, що таке антибіотики, звідки вони взялися, е- і зрозуміли, що сподіватися на те, що післязавтра прийде GlaxoSmithKline з золотою таблеткою, нам також не важко сподіватися. Тому сподіватися ми можемо тільки на себе. Це оптимізація застосування антибіотикопрепаратів, це попередження розповсюдження резистентних мікроорганізмів і покращення деконтамінації середовища. Ось такою є приблизна інтегральна модель адміністрування антибіотика з, і з терапією, і з попередженням, і з діагностикою, і ви будете багато про це говорити ці два дні. Але дуже важливо, щоб про це все розуміли не тільки ми з вами, не тільки лідери, але й вся команда. Ну, ці фотографії я робив більше десяти років тому під час стажу в Донашпіталі в у Відні. І ну, будь-яка медсестра знає, що таке скринінг на е, Ем Ер Ес Ей, що таке скринінг на е, ентеробактер, що таке скринінг на псевдомонас і на клебсієлу. От, і санітарний режим. Вони можуть бути без шапочок, але не може такого бути, щоб до різних хворих підійшли в одних рукавичках або з фартухом. Крім того, режими змінюються, якщо це полірезистентна флора або умовний режим. І без того, що це відбудеться, ну, неможливо досягти успіху. Бо ми можемо дуже багато розповідати, але треба готувати цілу команду, яка працює у вашій клініці.
Тому що правильне адміністрування антибіотиків, воно можна його сформулювати в те, що це вірний антибіотик для вірного пацієнта у вірний час, у вірній дозі, з вірно обраним шляхом ведення та з найменшою шкодою для цього та майбутніх пацієнтів. І відповідно, якщо буде застосовано щось без врахування одного з цих п'ять вірно, той антибіотик тому пацієнту, але не в тій дозі, або вірний антибіотик у вірний час, але не для того пацієнта, от, то, відповідно, ну, діло, діло не буде, не буде досягнутий наш успіх. Законодавча база України, я думаю, всім вам відома. Це і інструкція шістнадцять чотирнадцять МОЗ, це і стандарт парентеральна периопераційна антибіотикопрофілактика, і стандарт медичної допомоги раціональне застосування антибактеріальної терапії. І в першу чергу треба думати, вони досить якісні, головне, щоб вони виконувалися. І щоб вони виконувалися всіма, а не лише відділення, завідуючим відділенням, е, лікуючим лікарем, але й всіма іншими. Ну і, звичайно ж, про це треба говорити з нашими колегами. Антибіотикотерапія не повинна розглядатися для прикриття відносно інших технік профілактики ускладнень. Ну, не можна вилікувати е, інфіковану рану без адекватного дренування або включаючи ВАК в деяких випадках. Не можна виключити розповсюдження і дисемінацію е, при недотриманні правил при сануванні дихальних шляхів е, одним від, відсмоктувачем, е, порушенням правил дезінфекції і так далі, і так далі. І саме треба пам'ятати, що терапія антибіотиків може бути причиною самостійних ускладнень. І це не тільки антибіотикорезистентність, це може бути і клостридіум диффіцилі з відповідним колітом, який дуже часто може бути летальним. Отже, підсумовуючи, тому що у нас були деякі е, затримки в часі, я мушу трішки зглазити, згладити цю історію для майбутніх наших послід-, послідуючих доповідей. Антибіотики – це м, еволюційно створений мікроорганізм і природний механізм для боротьби з іншими мікроорганізмами. Або для медіації з іншими. Не обов'язково мікроорганізмами, ми вже говорили, з рослинами, з грибами і так далі. Резистентність мікроорганізмів до антибіотиків – це також еволюційно створений процес для протидії природним антибіотикам. Тобто, якщо хтось бореться, хтось нападає, використовуючи антибактеріальні препарати, то інший мікроорганізм, на якого нападають, він автоматично формує ці е, шляхи, як цьому протидіяти. І, відповідно, е, ці механізми вже існують. І просто вони виробляються, дуже швидко підхоплюються, і тому вони повністю їм протидіяти неможливо. Золота ера знаходиться, для антибіотикотерапії знаходиться в стадії заходу, і ми мусимо дочекатися нового її ранку, відкриття та синтезу нових антибіотиків та продуктів антибактеріальних, антибактеріальних продуктів. Ми вже казали, звідки це візьметься. Знов-таки з великої науки. Будемо сподіватися, що хороші лабораторії це зроблять, що вони навчаться виділяти більше із е, актиноміцетів, і знайдуть інші бактерії, і на слизових, і на чомусь іншому.
Найкраща та єдина стратегія на сьогодні – це максимально зберегти ефективність вже наявних класів антибактеріальних препаратів та протидіяти розвитку та розповсюдженню резистентності організаційними та протиепідемічними методами інфекційного контролю. Я дякую вам всім за увагу і за те, що обрали наш курс.